Привіт! Ласкаво просимо на мій канал. З вами Krystyna, і я сподіваюся, що ви знову готові дізнаватися щось нове. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка стосується кожного з нас – робота. Іноді найпростіші слова можуть мати вирішальне значення, особливо коли мова йде про обговорення питань, пов'язаних з роботою. Отже, давайте заглибимося в деякі базові слова, пов'язані з роботою. Незалежно від того, чи подаєте ви заявку на роботу, чи плануєте свою кар'єру, чи просто хочете обговорити свої щоденні завдання на роботі, ці слова стануть вам у нагоді. Тож, давайте волю своїй енергії та приготуйтеся вивчити кілька нових слів, які допоможуть нам в подальшому. Починаємо! Почнемо зі слова werk. В перекладі з нідерландської це означає робота. Повторюємо. Het werk. Het werk. Наступне слово werkgever. В перекладі на українську це означає роботодавець. Скажи це слово зі мною. De werkgever. De werkgever. Baas – це слово, що означає начальник. Повторюйте за мною. De baas. De baas. А колега означає колега. Скажи це слово зі мною. De collega. De collega. Klant – це слово, що означає клієнт. Повтори за мною. De klant. De klant. Middagpauze означає обідня перерва. Скажи це зі мною. De middagpauze. De middagpauze. Refter – це слово, що означає їдальня. Повторюй за мною. De refter. De refter. Kantoor означає офіс. Скажи це зі мною. Het kantoor. Het kantoor. Loon of salaris – це слово, що означає зарплата. Повторюй за мною. Het loon. Salaris. Het loon. Salaris. Wedde також означає зарплата. Скажи це зі мною. De wedde. De wedde. Vakantie означає відпустка. Повторюємо. De vakantie. De vakantie. Verlofdag означає вихідний. Повторюємо. De verlofdag. De verlofdag.
Ziektedag означає відсутність по хворобі. Повторюємо. De ziektedag. De ziektedag. Pensioen означає вихід на пенсію. Повторимо разом. Het pensioen. Het pensioen. Bediende – це слово, що означає службовець. Повторимо разом. De bediende. De bediende. Arbeider означає робітник. Повторимо разом. De arbeider. De arbeider. Tikklok – це слово, що означає годинник реєстрації робочого часу. Повторимо. De tikklok. De tikklok. Loonbrief означає виписка про зарплату. Скажи це зі мною. De loonbrief. De loonbrief. Ontslag – це слово, що означає звільнення. Повторюй за мною. Het ontslag. Het ontslag. Solliciteren означає подавати заявку на роботу. Скажи це зі мною. Solliciteren. Solliciteren. Це був наш вісімнадцятий випуск «Вивчаємо нідерландську». Сподіваємося, вам сподобалося вивчати слова, пов'язані з роботою, і ви змогли розширити свій словниковий запас. Не забувайте слідкувати за нами на нашому каналі в Instagram Talanovita, щоб переглядати повторні відео, які освіжать вашу пам'ять. А також слідкуйте за нами на нашому каналі на YouTube, щоб побачити більше цікавого та освітнього контенту. До наступної зустрічі!